Реактивні системи залпового вогню, зброя безумовно грізна, але теж потребує, як виявляється, додаткового захисту, пасивного. БМ-21 у Миколаєві почали бронювати. Зазвичай вони зроблені на базі хоч і армійського зразка, втім просто вантажних "Уралів" або ЗИЛів, тож моторні відсіки та паливні баки залишаються найвразливішими для ворожої артилерії ділянками грізної зброї. Миколаївські конструктори, вже маючи досвід екранізації БТРів, узялися тепер оснастити протикумулятивним захистом ще й українські гради.
Ця нищівна машина, що випалює геть усе живе в радіусі 6 кілометрів і сама потребує захисту. Найвразливіші місця зараз прикривають бронею. На рахунку зварювальника Едуарда Колеснікова не одна заекранована бронемашина, але раніше захист робили переважно на БТРи. Бронювати вантажівки з ракетними установками складніше.
Тяжелее. Тяжелее, потому что все идет как из головы, все выдумывается. В основном двигатель и бак топливный. Потому что если даже куда-то попадут в засаду, то они смогут выехать хотя бы на целом двигателе.
Після екранування, каже зварювальник, машина стає важчою майже на 700 кілограмів, але для вантажівки це не суттєво. Скільки градів вже відправили на передову, не розголошують. За останні півроку на заводі, кажуть, зі свого основного профілю майже повністю перейшли на військові рейки.
На сегодняшний день уже больше 30 единиц прошло через наше предприятие. Это и ремонт, и восстановление, и модернизация, и защитные экраны антикумулятивные, и бронирование. Тепловозов за это время сделано меньше, чем военной техники. Ничего не поделать, такое веяние времени.
Відгуки про захисні екрани тільки схвальні, кажуть волонтери, що опікуються проектом.
Государство до этого утверждало, что они не очень-то и нужны. На самом деле ни один военный не сядет в БТР, когда он в зоне АТО, без этого экрана. Было по 8 попаданий снарядов кумулятивных. Экраны, конечно, попортились, их придется переделать, но БТР в целости и сохранности.
Вартість одного такого комплекту від 10 до 12 тисяч гривень. Утім, ремонт самої військової техніки обійшовся б значно дорожче, не кажучи вже про врятовані життя.
Сегодня идет уже процесс либерализации этих правил для того, чтобы экраны принять на вооружение официально и таким образом начать их делать массово на каждую единицу бронетехники. Ребята-то воюют уже сегодня, завтра и послезавтра, а делать Министерство обороны начнет это финансировать, я полагаю, в лучшем случае через месяц.
Таким захистом сьогодні обладнані не більше 20% української військової техніки, але усе це поки що лише зусиллями волонтерів. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+,2.